Ще один наш об'єкт, який ми зараз зробимо, а саме прибудинкова територія біля одного із ЖК. Вони хочуть, щоб в них грала музика на території, і люди могли цим насолоджуватись. Зараз я вам покажу. Я думаю, що це дуже класна ідея. Ось так виглядає зараз територія ЖК. Звичайно, вона ще не дооблаштована, але тут ось будуть в нас стояти стовби зі світлом, а також наші акустичні системи. І по периметру у нас тут всюди будуть акустичні системи, там дитячий майданчик. А там далі, якщо пройти, в нас зона барбекю, і там можна буде навіть пускати окремий контент, якщо вони захочуть. Взагалі вважаю, що ідея дуже класна, тому що це додає дуже класну атмосферу жителям, які тут будуть проживати. Акустичні системи в нас будуть IP-шні Bosch, а підсилювачі в нас будуть, скоріш за все, Dynacord, тобто все буде максимально якісно, максимально класно звучати. Ну і найголовніше, що воно буде працювати тут десятками років і з ним буде все добре.